Військове неонацистське формування «Русіч», яке тісно пов'язують із Пе Ве Ка «Вагнер», днями звернулося до своїх учасників з проханням надіслати деталі, що стосуються прикордонних постів і військових переміщень у трьох країнах Балтії. Про це пише видання «Guardian». За даними їхніх джерел, надзвичайний крок «Русіча» може свідчити про розчарування в Кремлі та розчарування тим, як іде війна Путіна в Україні. Тож Кремль може втратити контроль над своїми ультраправими російськими воєнізованими організаціями. Подібні організації можуть використовувати екстремальні методи для продовження війни в Україні, зокрема і атаку на країни НАТО для ескалації конфлікту. Ну, до речі, я сьогодні зранку зайшов на телеграм-канал ось цей «Русіч», де вони регулярно публікують свої також ось ці праворадикальні настрої, російські саме праворадикальні, не плутати з українськими. І вони сказали, що, мовляв, це все вкиди інформаційні, мовляв, ніякої конфронтації чи ніякого конфлікту з Кремлем у них немає. Але вони це говорять офіційно. Але якщо читати між рядками і читати їхні окремі заяви або відеозвернення, то можна побачити, що вони не поділяють ні позиції Міністерства оборони Російської Федерації, ні окремих представників Кремля. І дійсно вони вважають кремлівську владу і міноборонівську владу Росії слабкою. І саме тому є підстави вважати, що в них зараз певний розкол.